Вони приходять тихими кроками з історичної імли, молоді і красиві. Він впевнений у собі, інколи, напевно, і занадто, воїн і захисник. Вона – тендітна красуня з русою косою і безмежною душею. За плечима обох потужні і багаті княжі роди. Він – середній син чернігівського князя Святослава Ольговича, праправнук Ярослава Мудрого. Вона – донька славетного галицького князя Ярослава Осмомисла, онука Юрія Долгорукого. Чернігівські прадавні дуби та галицькі сосни нашепотіли нам історію їх кохання. Свідками зародження цього кохання були сонце і небо, смарагдові ліси і блакитні озера, славетний Галич та сивий Чернігів. Коли юній князівні виповнилося тринадцять, за її кохання розпочалася справжня боротьба. На шлюб з нею претендували угорський король, чоловік поважний, багатий та досвідчений, і ще зовсім молодий, але дуже гоноровий княжич. Здавалося, переможе досвідченість, проте коли її батько, князь Ярослав, подивився в очі молодого князя, які світилися безмежною любов'ю, побачив, з якою теплотою та відповідальністю він ставиться до його доньки, зрозумів, як палає серце його доньки, то вирішив – нехай переможе кохання. Кохання перемогло. Так з'явилася родина князя Ігоря Святославича та Єфросинії Ярославівни. Як і годилося, князь вів свої справи. Починав і закінчував війни, щоби примножити свої землі. Як і годилося, його дружина вела дім, народжувала дітей і чекала. Чекала, чекала, чекала на мурах Новгород-Сіверська, Курська, Чернігова. В народі її з любов'ю називали Ярославна, її друге ім'я – Вірність. У тисяча сто вісімдесят п'ятому році князь Ігор вирушив у черговий похід. І знову неспокій у серці Ярославни. Перебравшись у Путивль, де княжив її син Володимир, вона чекала на звістку. Та звістка прийшла невтішна. Війська розбиті, князь у полоні. А Ярославна там, на білих мурах Путивля, благала берегти кохання свого життя. Вона благала у Бога, вона просила сили у природи. Якби мала крила, полетіла б рятувати своє ладо, свою любов. Перед силою жінки, перед коханням жінки, перед вірністю жінки не встоять жодні сили. Князь Ігор повернувся з полону. Вони прожили ще сімнадцять щасливих років. Ігор відійшов у вічність у тисяча двісті другому.
Ярославна пережила його. Пережила смерть своїх синів-соколів, яких стратили бояри, пережила біль і горе. На неї чекали монастирські стіни та холод монастирської кельї. Коли прийшов її час, вона пішла у вічність місячною стежкою, пішла у світи, де чекав на неї її коханий Ігор. Залишилася пам'ять. Пам'ять про вірність та відданість, пам'ять про боротьбу і кохання. Ярославна. Вона оживає на сторінках слова о полку Ігоревім. Вона співає, плаче словами Тараса Шевченка і Павла Тичини, Івана Франка і Максима Рильського. Вона оживає у кожній закоханій жінці, бо її кохання вічне, бо так ніхто не кохав.